Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію про 400 мільйонів гривень, які начебто міська рада розмістила на депозитах у банках, і чи можна їх використати на рекультивацію або на будівництво заводу? Дякую.
Бюджет міста Львова є достатньо великий. На одного мешканця бюджет розвитку у Львові є в 2,5 рази більший, чим в Києві, чим в Харкові, чим в Запоріжжі, чим в Одесі, чим в Миколаєві. Ми маємо сьогодні ресурс, але цей ресурс чітко розподілений бюджетом на цей рік. Там купляємо трамваї, тролейбуси, автобуси, ремонтуємо дороги, площадки, школи, медицина, культура, заробітна платня. Якщо, наприклад, платіж за автобус ми маємо зробити в вересні чи в жовтні, ми маємо на 2 місяці вільні кошти, то ми їх кладемо на депозит і отримуємо додаткові кошти до бюджету. Станом на сьогодні ми отримали додаткових коштів від розміщення наших вкладів 25 мільйонів гривень. Це, власне, ті кошти, які можна буде потратити в тому числі на рекультивацію. Тому що в цьому році нам орієнтовно треба буде на рекультивацію близько 60 мільйонів гривень. Тобто, фактично, тих 25 мільйонів вже буде мати. Я думаю, що якщо будемо якісно працювати з банками, то можна ми ту суму, власне, через депозити і заробимо, до речі.
Ну, така сума саме така приблизно знаходиться зараз на депозитах на сьогодні. Більша, менша?
Я думаю, десь орієнтовно так, якщо треба, Олег Іщук вам більш детально розкаже.
Ну, приблизно в межах мільйона, двох, трьох.
Я думаю, десь такий порядок цифр. І це дуже добре, тому що якщо ми раніше працювали через казначейство, то наші кошти просто завжди були заблоковані, а гроші мають працювати постійно. Тобто ми дуже збалансовано проводимо фінансову політику, тому, власне, і Львів є найбільшим партнером європейських банкових інституцій серед всіх міст нашої держави. Тому до нас є довіра, тому нам і допомагають фінансово. Дякую.